У касирів столичних обмінників додатковий клопіт. Щодня таблички на цінниках змінюють, бо євро стрімко дорожчати почав, повзе вгору і долар. Але продавці заспокоюють, дефіциту та паніки поки немає, валюти вистачає.
Паники нету никакой, есть как доллары, так и евро, другие валюты.
Зараз за євро у деяких обмінниках десять гривень сімдесят копійок просять, і ціна росте. Натомість максимум долара сім дев'яносто п'ять. Банкіри таке здорожчання європейських грошей пояснюють коливаннями на світових валютних біржах. Адже єврозона нарешті оговталась від небезпеки дефолту. А ще вересень традиційно не найкращий час для гривні. Треба за газ розраховуватися та й інші зовнішні борги віддавати.
Конечно, бы хотелось бы, чтобы наша национальная валюта была крепкая, э, но м, на мое, на мое мнение, в принципе, э, будет по доллару незначительный, но рост. Однозначно ниже он не будет. В любом случае мы не вернемся на отметки шесть. Евро, ну, все зависит от еврозоны.
Валюта дорожчатиме і надалі, кажуть експерти, але заспокоюють, євромаксимум – це дванадцять гривень. Долар буде стабільнішим, бо його нині Нацбанк підтримує.
Мы находимся на пике, мы обновили э, фактически максимум, который был по евро в этом году, и большая вероятность, что на этом как бы или остановимся, или даже станет ниже. Поэтому я не советовал бы тратить свои сбережения в гривне для того, чтобы купить евро.
Традиційна порада – зберігати гроші в різних кошиках – в гривнях, євро та доларах. Ще один варіант – у банківських металах. Там відсотки ростуть навіть швидше, ніж євро. Людмила Вакарчук, Микола Зоценко.